Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Знову повертаємося до теми непрацюючих трамваїв «Електрон» в Києві. Раніше я розповідав про те, що «Київпастранс», маючи в депо 11 таких сучасних трамваїв, випускає на маршрут лише кілька одиниць. Більшість вагонів, за різними даними, очікують ремонту тривалий час. Транспортне підприємство на запити громадян відповідає, що планується закупівля запчастин і, відповідно, після ремонту трамваї поїдуть на лінію. Разом з цим в соцмережах обговорюють різні версії занедбаних електронів. На дискусію щодо якості трамваїв відреагувала компанія-виробник. Отже, які перспективи щодо ремонту трамваїв, що відповідає «Київпастранс» на запити громадян і як останні події коментує концерн «Електрон», про це далі в огляді. У 2015 році столична адміністрація розпочала оновлення трамвайного парку депо імені Шевченка. Це підприємство обслуговує правобережну лінію швидкісного трамваю. Було підписано кілька контрактів з польською компанією ПЕС Бидгощ на купівлю нових трамвайних вагонів. Згодом уклали угоду з українським виробником «Електрон». Тоді постачання трамваїв українського виробництва виглядало доволі перспективно, адже це не тільки локалізація виробництва транспорту в Україні, але й можливість якісного технічного обслуговування. Перший тендер передбачав постачання 7 трамваїв моделі Т5. У подальшому «Київпастранс» закупив ще 4 електрони. Закупівля всієї партії трамваїв коштувала 300 мільйонів гривень. П'ятисекційні вагони довжиною 30 метрів з низькою підлогою вміщують 287 пасажирів. За своїми характеристиками ці трамваї вписуються в умови великого пасажиропотоку на лінії швидкісного трамваю. Тому було б логічним розширити парк саме таким рухомим складом. Проте більшу частину парку оновили за рахунок польських трамваїв «Песа». Однак за 10 років експлуатації електронів частина цих вагонів більше стоїть у депо, ніж працює на маршрутах. Про це неодноразово писали в транспортних пабліках соцмереж. Спочатку були підозри на низьку якість трамваїв, проте згодом з'ясувалося, що проблема стосується вчасного технічного обслуговування в депо. Не так давно на сторінці транспортної групи «Управа КПТ» розмістили пост з опитуванням думки читачів про причини регулярних проблем із новими трамваями. Публікація натякає на відсутність у «Київпастрансу» бажання закуповувати запчастини для ремонту. Варто нагадати, що Департамент транспортної інфраструктури КМДА у 2024 році надав роз'яснення щодо технічного стану електронів. У відповіді на запит говорилося, що у трамваїв із номерами 801, 802, 803, 804 несправне електронне обладнання та проводиться процедура закупівлі запчастин. Вагони номер 807, 809 залишені в депо через неефективну роботу опалювача кабіни. Вагон номер 808 залишений в депо через граничний знос бандажів колісних пар.
Тобто підприємство ніби переймається ремонтом вагонів. Проте онлайн-сервіс із відстеження роботи транспорту Києва показує, що зараз на лінії швидкісного трамваю здебільшого працюють лише 2-3 електрони з бортовими номерами 802, 808 та 810. На хвилі обговорення технічних якостей трамваїв свою позицію висловила і компанія-виробник. У Фейсбуці на офіційній сторінці концерну «Електрон» з'явилася розлога публікація з поясненням теми несправних вагонів. Загалом виробник наголошує, що його продукція відповідає якісним показникам. А разом з цим звертає увагу на необхідність своєчасного технічного обслуговування. Упродовж 24-місячного гарантійного терміну трамваї проходили повне сервісне обслуговування фахівцями заводу. Після завершення гарантії технічне обслуговування було передано на баланс КП «Київпастранс». З огляду на складність обслуговування сучасних низькопідлогових трамваїв, завод неодноразово пропонував укласти договір на технічне обслуговування або інженерний супровід. Таке рішення дозволило б забезпечити плановий і надійний випуск вагонів на лінію. Проте відповідних угод підписано не було. Про це говориться у публікації концерну «Електрон». Окрім цього, виробник зазначив, що попри відсутність договору на сервісне обслуговування, до Києва направлялися фахівці підприємства, які безкоштовно виконували ремонт. Тим часом «Київпастранс» провів два тендери на закупівлю запчастин для трамваїв «Електрон Т5». На сайті «Прозоро» є інформація про успішне завершення тендерів та укладання угоди на постачання запчастин. Компанія-виробник на сторінці у Фейсбуці написала коментар, де підтвердила перемогу на тендерах. Відповідно, запчастини відвантажать «Київпастрансу», але швидкість та якість ремонту будуть залежати від фахівців депо імені Шевченка. Отже, знову згадуючи питання технічного стану рухомого складу, ми вкотре переконуємося, що сучасна техніка потребує відповідного технічного обслуговування. У «Київпастрансі» ніяких коментарів щодо ситуації з електронами не давали. Принаймні, офіційні джерела підприємства не відреагували на громадське обговорення питання в соцмережах. Була тільки публічна заява заводу-виробника. Нагадаю, що київський бюджет витратив на закупівлю 11 сучасних трамваїв «Електрон» 300 мільйонів гривень. Однак рухомий склад здебільшого стоїть в депо з різних технічних причин. Підтримати це відео своїми коментарями, буде цікаво почитати вашу думку щодо порушеної теми в цьому огляді. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!